Майкрафт про Юлік.
Всем привет, да, сегодня мы играем Clash Royale.
Ми зараз з ним поки що по сіті.
Да, мы пока мы, мы играем дружеский бой.
Ми поки що, я його поки що. Ми, він мене поки що виграє.
Так.
Та блін, ти всю орду мою зламав!
Ну, я <laughs> поганий.
Ти поганий дядько.
Я дуже поганий дядько.
О, боже, як це важко.
А, на що я пустив? Орду.
Та ні!
Твої одні осталось. Окей. Ми, ну, я виграв один нуль. Ну, це не що, це просто дружський бой. Ми на корову то не граємо. Ладно, я...
Мене на сто. Я кидаю тобі.
Та ні, я вже пішов у бой. Я, я вже не хочу грати трошки бой. Окей, мені попався такий самий четвертий левел.
Так.
Так, добре. О, ідеальний напад.
Так.
У мене напад получився. Окей. Ти теж пішов в бой, да? А ні, ти ще поки не пішов.
Ні.
О, я вже затащив одну башенку.
Так, добре. Четвертий. Собери двадцять карт.
Так.
сімнадцять карт,
Бляха.
десять, создали один турнір.
А, ну тут пустив я Вальку, конечно. Ой, він ще мені поставив башню, башню занесли.
Три ми опасні.
Ладно, я буду теж на нього нападати жорстоко, жорстокими картами.
Я покидаю цей клан.
Чого ти покидаєш? Ну це ж класний клан.
Ну що тут тридцять сім чоловік?
Ні, ну що, це нормально. Це даже сказав багато. О, я затащив три один.
Юлік, чуєш? А ще тут в тебе пише один перегляд. Ну таке око.
Е, я даже і не знаю.
Зараз тобі покажу, диви.
О, тридцять, тридцять два кубка дали.
А кстати, тебе вже в клані немає.
Ні, в мене я є. Окей, мені дали тридцять два кубка, це класно.
Не є. Тебе немає в клані.
Ні, є, диви, ще.
А що, тебе немає перегляду? Четвертий уровень.
Так, я зараз подивлюсь, на якому я місці. О, я вже на двадцять п'ятому, я перегнав Кент. Кента якогось. У мене вісімсот дев'яносто два кубка. Так, оцінка поки тридцять п'ять. Ні, ну він просто давно не грав вже.
Та почекай, я прокачаю трошки. Так. М, Я подивлюсь, може, мене в цій рояль десь заведе. Так.
Мені скучно. Що ви хочете, щоб ми нову гру е, скачали? Давайте під цим відео наберемо п'ять лайків.
Да, если зможете, то ми то наберемо, то давайте. Так.
Нажимайте на эту снизу красную кнопочку.
Так, це кнопочка подписаться.
Це назива.
Нажимайте, ми будемо дуже раді.
Да. Щоб приходило вам наші відео.
Бляха, мені треба тут ще одна, і в мене вже валька буде третього. У мене середнього ціна еліксира три і вісім. В тебе яка?
Що?
В тебе яка оце? Яка в тебе, ну, середня ціна еліксира?
Е,
У мене три і вісім, в тебе чотири і один. Окей, тут можна, в принципі, щось купити, але я поки нічого не хочу.
Так, давайте поки дійдемо на королевський сундук. Назбираємо лучше.
Я вже <laughs> на нього не збирав.
Я вже перше, я один раз вже на нього розбирав.
Ладно. Ну, я більше його не було.
М, Сьогодні?
Не збирав. Да, сьогодні я на нього назбирав.
Скільки разів назбирав?
Ну, один раз був, тільки раз в день можна назбирати.
Ну да, це максимум. Ну я вже два назбираю, бо я вже назбираю на нього. Мені осталось дев'ять кронок. Кстати, я вчора був в боулінгу. Моєї баби вчора було е, День матері, як ви знаєте, всіх був.
Да. Ми вітаємо мам.
Я, я, ми...
Ми, да, ми вітали мам. Я був вчора.
А, т- а ти що написав мамі? Що ти зробив їй? Я, ба... я мамі, е, як то ж, ми ж в школі робили з пластиліну, я їй там ззаді написав багато що.
А, понятно.
І я щ... а баба Вірі я намалював дуже гарний малюнок.
Окей, я все поняв. Я мамі просто малював малюнок, нашу сім'ю і так далі. Написав ще відкритку. М, я, їй- я їй пишу часто відкритки, бо я люблю писати мамі відкритки.
Да, правда? І, малю... і малюнки.
Да, малюнки я дуже люблю малювати. Ладно.
Я... ф- А ти чим фломастером?
Не про День матері. Ні, я простими олівцями малюю просто.
Я фломастер. Все, давайте не про це граємо.
Да, ми граємо Clash Royale, то щось заговорили, заговорились про День матері.
Ну.
Так, хочешь начать тренировать любовь, внимание в лагере, ты не получишь сундуков.
Покажи.
Вот, ну це просто нажимай. Оцього. Окей. Я піду.
Угу.
Оцей, кстати, ці от тренери, оцей тренер Ред, то в нього є сильні карти, у нього є варвар чи що там, ну, які, яких нема в тебе карт.
Ну.
Він такими такою, от такою, от такою, то йому з легкістю можна програти.
Все, я його виграв.
Бачиш, в нього є шар.
Чітко.
Ну, йому дуже класно, чесно. В нього пека третього.
Місь. Ого.
Я в шокі.
Я теж.
Його ду- буде дуже важко виграти. Він вже мене веде.
Так, продовжуємо.
Капець. Капець, це сильний мужичок.
Вже ефір іде шість хвилин сорок секунд.
<laughs> Да, правильно указав час. Так. Бляха. М, Класно грає, блін.
Пум, пум, пу, пу, пум.
Я не знав, що, що тренер може так класно грати.
Пум, пум, пум.
Окей.
Пум, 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 пум.
Пускаємо мої любимі карточки. Такої колоди я, в принципі, люблю так атакувати.
Так. Мені пеку зараз затащить.
І да, я йому теж затащив башенку, добре. Це дуже добре.
Так, так, так. Продовжуємо. Нанеси один удар.
Так, о, непогано. Непогано, я б так сказав. Так, будь ласка, нічого не випусти, тренер Рад. Ой, молодець. Окей, все, я виграв тренера Рада три один.
А я жду.
Окей. Да, та ви издеваетесь, мені даже монеток не дали. Бляха. Зараз в магазині гігантський скелет продається, але в мене вже кристали кінчились, щоб його купити. Так. І треба було собі якісь от бабла купити, тоді в мене було шістдесят кристалів. Треба було собі купити тисячу монет. Так.
Так.
Такі покажу, що все-таки дракон собі хорошо.
Все хорошо, поки ми граємо.
Кстати, в мене вже принц другого.
Да?
Да.
Зараз гляну, скільки в мене, в мене першого б'є. Ні, ну, що ж?
Що там? Який счет, поки нічия у вас, да?
Угу. Потно грати з ним.
<laughs> Ну.
Поки я його один нуль. Ні.
Ой, Тімка зараз грає, даже око видно.
Почти.
Я, я буду дивитися, як він грає. Так, я за тебе.
Блін, я знав, що так можна дивитися, як інші грають по онлайні. Це дуже круто.
Я теж не знав.
Це дуже круто.
Типу я знав. Я взагалі по цій грі не профі.
Є, ти затащив, красава.
Може.
Ні, ну башенку затащив, це все добре. Зараз буде ще одні шістдесят секунд.
Угу.
Если він тебе ще не...
Добавлено.
Если... Да, давай, внезапная смерть. Ваш эликсир два. икс два. Ти маєш його затащити. Так. О, який в тебе карта. Карти будуть, колода, яка буде хороша. Окей, я буду казати, що він буде випускати. У нього капець колода класна. Тоже.
Ого.
Оп.
Це ж понятно, що це мій програш.
Бляха. Да, неудачно все-таки тобі тут не помогло.
Супермарк прямо.
Якщо тобі... Бляха.
Я в курсі. Я казав, що я програю.
Та ну що, буває, буває.
Ну.
Мінус тринадцять кубків це не так уж багато. Якщо ти вообще будеш на п'ятій арені, на якій там тобі мінус тридцять два кубки. Ось віднімати.
Мінус два мені дали?
Мі... Не, мінус тринадцять тобі кубків, але якщо ти будеш на п'ять, то тобі вообще буде мінус тридцять два кубки. На шостій мінус сорок вообще може таки.
Так мало. Мені щось дали мінус тридцять два.
На одинадцять, на одинадцять вообще може тобі відняти мінус п'ятсот кубків, мінус сто. Так що ти ще поки не переживай, ще. Поки не так страшно.
Я вже...
Окей, я теж піду в бой.
Я вже йому почти... Я йому вже башенку зніс.
М, чітко. Так, окей.
Кстати, на перших секундах.
Ну, це добре. Окей. Я похожу вот такими вот карточками хорошими.
Так.
Окей, я пока тащу. Ну, я б не сказав, що тащу. Ну,
А я тащу, бо я йому вже другу башенку, походу, зніс.
не Ну, да, дракоша. Зніс дракошу. <laughs> Ну, дракоша другого левела, зніс дракошу. Ой, не зніс дракошу першого левела, а першого. Ну, давайте, затащіть. Е, гоблін затащила.
Хей, хей, бітмейкер, чи...
Я поки веду. Яке шийки. Окей. Ну, ще валь.
Оце так, оце я його затащив, блін, глянь, Юлік.
О!
Мінус тринадцять кубків.
Окей, ти думаєш, ти у цим босі щось зробиш, ти зараз ти не зробиш, я тебе все одно зараз затащу, чувак. Ти не в курсах, а? Давай, принц, я в тебе вірю. Плюс дракоша, ну давайте, не підведіть мене.
Я подивлюся. Я дивлюся.
Ну як?
двісті.
Все діло рішається бочк, бочкою, і зараз бочка у мене затащить. Я виграю три нуль.
Все, ти виграв.
О!
Я за тебе голосую.
А хто казав? Хто казав? От хто казав, що я, що я програю?
Я за тебе. В тебе ще буде бочка.
Все.
Я, кстати, за тебе голосував.
Есть, я виграв. Все, плюс тридцять два кубка мені. Це що, що? І у мене дев'ятсот двадцять чотири кубка. Скільки там до четвертої треба тисяча сто кубків?
У нього, кстати, третя арена.
Да, у мене вже третя арена. Окей, і я вже на двадцять четвертому місці.
І
Так, зараз Майкрафт.
будемо закінчувати.
Да, ми нічого вже будемо закінчувати.
Хорошо пограли. І всім да.
Ні, ще.
Минутку пограємо быстро.
Да, всем пока. Да. Ми, в принципі, ще поки є час затащити, а то.
Оцей бой я гра, оце я бой граю і все, і ми кінець.
Да.
Бо ми вже і так достатньо знімаємо довго.
Да, ми вже довго знімаємо. <laughs>
Капець, чотири хп.
Капець, я в шокі.
Від такого.
Давай, принц. Тащи. Ну, бляха.
Чувак, в мене є фаєр. Фаєр це має бути.
Ну.
А сюди я мушкетку пущу. Я затащу йому дві башенки.
А, залагало.
Угу. Так, фаєр летить сюди, мушкетка летить сюди. Я йому вже зніс почти
Ага.
дві башенки. И всем пока.
Пока, да. А то Андрійка вже тут може затащити.
Всем пока-пока.